Скажи, будь ласка, як людина, яка займається кам'яними килимами, чи є в тебе свій улюбленець серед кам'яних килимів?
Блін, важко сказати. Спочатку був, а, я робив собі, о, це був Florena в міксі з Брауні. Брауні був там для того, щоб підкреслити якісь елементи. Спочатку. Зараз дуже важко сказати про улюбленця. Не знаю, от Ronzarino дуже подобається. Ми його називаємо Сережкін мікс, бо Сережа там від нього піщить. Він не дуже багато продається, але там така фактура каміння, ну просто я не знаю. Природа такого натворила цікавого. Не самий він популярний, але напевно він один із найкращих. А, до речі, теж Halki, зелений такий, ну я не знаю, ізумруд, як на українській мові буде.
Це мій теж улюблений.
Смарагд, смарагд, да. Я робив там частково там реконструкцію столу, покривав кам'яним килимом. І коли ти дивишся на цей смарагд, такий в нього глибокий, насичений колір, ну, бомбезний, я не знаю.
Да, Halki – це, напевно, найдорожчий вигляд серед каміння має оцей саме Халки.
Він, знаєш, він виглядає як дорогоцінне каміння.
Да, да, да.
Тобто в нього такий темно-зелений, чорний, трошки білого, офігенський. Я не знаю, чого люди трошки його не розуміють, може, а треба, ось ви коли дивитесь на сайті чи в телеграмі там каталог наш, він не передає, наскільки красивий камінь. Вам треба замовляти зразки у нас. Маленькі зразки ми безкоштовно відправляємо. Коли ви побачите Halki, ви в нього закохаєтесь точно.
Повністю з тобою згідна.